У мальовничому куточку Сокальського району розташоване невеличке містечко Великий Мост. У ньому функціонує школа, яка має багату історію. Лише з 2004 року вона працює як навчально-виховний комплекс і запрошує в свої стіни маленьких вихованців. Великомостівський навчально-виховний комплекс є опорною школою Великомостівського освітнього округу і працює за декількома напрямками діяльності, а також має різноманітні профілі навчання, що допомагають майбутнім випускникам у підготовці до майбутньої професії.
Навчально-виховний процес у школі базується на засобах особисто орієнтованого навчання, враховує індивідуальні особливості і освітні запити учнів. Належне кадрове забезпечення, вдале планування системи і підсистеми роботи навчально-виховного комплексу та об'єднання зусиль педагогів, учнів і їхніх батьків дозволяє оптимально поєднати професійні уподобання, нахили, інтереси учнівської молоді та соціальне замовлення суспільства. В нашій навчально-виховному комплексі профілізація навчально-виховного процесу проходить у двох напрямках – а суспільно-гуманітарному напрямку та природничо-математичному напрямку. У школі функціонують класи до профільної підготовки, а саме історичного профілю, біолого-хімічного профілю, фізико-математичного профілю, а також функціонують ліцейні класи природничого напрямку та економічного напрямку. Відповідно до цього, у навчальні плани варіативної частини введені предмети економіка, яка вивчається з 5 класу, інформатика вивчається з 2 класу, додатково введені години математики, фізики, хімії, історії, української мови, починаючи з 5 класу. У школі є відповідна навчально-матеріальна база, є обладнані кабінети, кабінет фізики, хімії, біології, математики, які обладнані, мають сучасне обладнання, яке дає можливість відповідно проводити практичні роботи, що допомагає наближати завдання, які стоять перед школою, ближче до життя. А також у нас є басейн, який дозволяє проводити уроки фізкультури згідно програми, згідно навчальної програми. Наша школа працює у трьох напрямках, а саме євроінтеграція, журналістика, також еколого-туристичний напрямок. І результативність цих напрямків – це є результати роботи з учасниками нашого навчально-виховного комплексу. Керівником євроінтеграції є вчитель англійської мови Балко Ірина Богданівна, яка бере активну участь у роботі проєктів. Ми зараз маємо тісну співпрацю з школою Канади, штату Альберто. Також важливим напрямок роботи є журналістика, що дає можливість всі відеозйомки, які проводить Вчитель початкових класів, керівник гуртка Крук Оксана Богданівна мають можливість побачити не тільки батьки, побачити учні під час перерв, а також під час дозвілля в фоє школи. Наступним напрямком це є еколого-туристичний напрямок, який результативність якого є досить висока, тому що учні завдяки цій результативності наші учні мають можливість відпочивати у таборах «Артек», «Молода гвардія», а також в таборах міста Києва. У школі є бібліотека, девізом якої є книга, хоч і маленьке віконце, проте через нього видно весь світ. Співпраця шкільної бібліотеки з суб'єктами Великомостівського освітнього округу проходить через інформування працівників закладів про базу даних наукових видань, про фонд бібліотеки, створено електронну базу для книг і також підручників, що дає можливість здійснювати обмін художньою літературою та підручниками між суб'єктами округу. Впроваджено електронну програму «Бібліотека». На базі медіа-центру проводиться випуск нашої окружної газети «Вісті з округу», також випуск додатку «Вісточка». Проводиться також випуск нашої шкільної газети «Шкільний кур'єр», який виходить один раз у 2 місяці. На базі медіа-центру відбуваються зйомки і підготовка телепередач, які йдуть у випуск «Сокальські новини». Щотижня проходить підготовка інформації на радіо «Сокаль», а також колеги медіа-центру – це не тільки учасники нашого навчально-виховного комплексу, а це учасники всіх суб'єктів округу, які беруть активну участь у цій роботі. Важливою ланкою у роботі навчально-виховного комплексу є учнівське самоврядування. На базі суб'єктів округу створено клуб «Лідер», який саме займається навчанням учнівського самоврядування суб'єктів округу, проводить тренінги для активних учасників учнівського самоврядування. Є тісна співпраця голів учнівського самоврядування з заступниками директорів з навчально-виховної роботи, а також заступників директорів з виховної роботи і класними керівниками. На засіданнях клубу присутні керівники суб'єктів округу, і на яких проводяться відкриті засідання учнівського самоврядування. Учнівське самоврядування активне у житті кожного, у житті нашої школи, тому що питання, які вирішуються на раді навчально-виховного комплексу, це є важливе, має слово і наших дітей, наших учнів.
Також ефективно побудована система роботи з обдарованими учнями. І це ми завдячуємо нашим вчителям, нашим учням, а також заступнику директора з навчально-виховної роботи Пальцевій Ірині Василівні.
Обдаровані люди є гордістю суспільства, держави і приносять їм велику користь. Тому саме перед школою і сім'єю постає проблема розвитку обдарованої дитини, виховання і навчання. З 2010 року в районі і у Великомостівському НВК працює програма «Обдарована дитина 2010-2015 роки». Метою цієї програми є створення умов для розвитку творчої особистості, підтримки здібностей і уподобань наших дітей. В рамках цієї програми зроблено вже дуже і дуже багато. Зокрема, у нас в школі налагоджена робота по написанню науково-дослідницьких робіт. І в цьому навчальному році ми можемо похвалитися хорошими результатами. В обласному етапі ми маємо двох переможців. Це учень 10 класу Головко Роман з роботою з фізики і учениця 11 класу Руда Оля з роботою з соціології. Так само у нас створено інформаційно-електронний банк даних «Обдарованість». Постійно ведеться робота по створенню учнівських портфоліо. Ефективне методичне забезпечення роботи з обдарованими дітьми. Творчі вчителі, які працюють в нашій школі і є членами творчих груп «Олімп», «Шанс» та «Талант», постійно видають методичні рекомендації, посібники, які допомагають їм у роботі, розповсюджують ці матеріали серед вчителів округу та району. Результати також дуже хороші, тому що цього року ми маємо 38 призерів районних олімпіад, 6 переможців і призерів обласних олімпіад. Велика кількість учасників у всеукраїнських конкурсах «Колосок», «Левеня», «Бобер», «Лелека», «Грінвіч». Так, наприклад, з 260 учасників конкурсу «Колосок» ми маємо 47 золотих сертифікатів. Ми можемо похвалитися другим місцем у турнірі юних економістів в обласному етапі. В обласному турнірі юних фізиків третій результат. На всеукраїнських змаганнях європейської інтеграції «Європа Ностра» команда наших учнів здобула почесне друге місце. Керівником команди є вчитель англійської мови Балко Ірина Богданівна. І діти, які вибороли третє місце, це учениця 10 класу Пальцева Оленка і Федун Віта, і учениця 11 класу Чунис Марічка. В екологічних конкурсах висока активність. І ми можемо знову ж таки відмітити другий результат в екологічному конкурсі обласному «Милі річки. Життя України».
Велика кількість переможців творчих конкурсів, змагань – це все є робота нашого педагогічного колективу. У нас попереду також багато випробувань. Будемо надіятися на хороші результати. Тому робота по виявленню і розвитку обдарованості наших дітей є актуальною в нашій школі. У нас запроваджено систематичне висвітлювання результативності роботи у засобах масової інформації, на стенді у центрі міста «Обдарована дитина», на сайті округу та школи.
Навчання учнів у Великомостівському навчально-виховному комплексі розпочинається зі вступу дітей у перші класи, де їх зустрічають перші вчителі. Вони намагаються зробити навчання цікавим і неповторним, використовують для цього різноманітні методи і прийоми. Найбільше зацікавлює дітей навчальна гра. Не забувають про це педагоги і в позаурочний час. Учні мають можливість показати себе як маленькі актори і виявити свої творчі здібності. Для того, щоб діти одержали ґрунтовні і змістовні знання з різних предметів, вчителі середніх і старших класів у своїй роботі використовують, окрім традиційних методів та прийомів, інноваційні. А також широко використовують у своїй діяльності різноманітні мультимедійні та технічні засоби навчання. Невід'ємною частиною підготовки майбутніх випускників є здобуття знань з іноземної мови. Ефективному навчанню учнів сприяє матеріально-технічна база, яка створена у кабінетах навчально-виховного комплексу. У школі діє два комп'ютерні класи, де учні мають можливість здобувати ґрунтовні знання з комп'ютерної грамотності. Відбувається постійне оновлення матеріальної бази, наочності, матеріалів кабінетів фізики, математики, економіки, історії, біології та хімії, що сприяє ефективній реалізації профілів навчання Великомостівського навчально-виховного комплексу. На своїх уроках вчителі фізики та хімії постійно проводять підтвердження теоретичного матеріалу різноманітними дослідами. Це відбувається не лише на уроках, але й у позаурочний час, під час проведення предметних тижнів. Не забувають педагоги про збереження традицій українського народу. Це відбувається під час уроків української мови, навчання різноманітних ремесел на уроках трудового навчання. Саме цей кабінет є духовною скарбницею нашої школи, адже весь інтер'єр сприяє усвідомленню себе як українця.
З березня 2011 року у стінах школи функціонує басейн. Діє у школі і гурток журналістики, а також євроінтеграції, де учні мають можливість взяти участь у різноманітних конкурсах, а також як результат цієї діяльності відвідати різноманітні країни і познайомитися з традиціями цих народів. Збереження здоров'я учнів є невід'ємною частиною роботи школи, тому відбувається постійна співпраця з медичними працівниками, які проводять інформаційні лекції. Також запрошуються волонтери різноманітних служб, які проводять інформаційну роботу з учнями, вказують на шляхи запобігання різноманітним інфекціям та хворобам. Учні беруть активну участь у позакласних заходах з цієї проблематики. А також постійно проводиться традиційне спортивне свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», де всі разом, батьки і діти, показують, як потрібно берегти своє здоров'я. Працівники центру зайнятості проводять інформаційну роботу серед старшокласників для того, щоб вони мали можливість обрати професію, яка буде потрібною у сучасному суспільстві. Шкільний психолог допоможе у вирішенні різноманітних проблем, які виникають у навчанні та у повсякденному житті наших учнів. У школі постійно проводяться різноманітні позакласні заходи. Поряд із учнями у них завжди беруть участь і вчителі. Вони своїм прикладом показують, що потрібно не боятися сцени і відкривати свої таланти не лише музичні, але й танцювальні. У школі діють різноманітні гуртки, вокальні та хореографічні, що дає змогу показати свої вміння не лише у школі, але й на рівні міста та району.
У 2007 році, коли було прийнято рішення про створення Великомостівського освітнього округу, Радою округу було прийнято рішення відкрити на базі опорних шкіл Сілецької школи і Великомостівського НВК діяльність міжшкільних факультативів. В першу чергу ми звертаємо увагу на те, щоб учні мали можливість відвідувати міжшкільні факультативи з основних предметів, які входять в інваріативну частину. Це українська мова та література, математика, фізика, хімія, біологія, історія, інформатика, географія. На сьогоднішній день факультативи ведуться згідно чинних програм, і їхня робота націлена на те, щоб поглибити знання дітей з даних предметів.
А також дозволити організувати дослідницьку діяльність учнів. Це велика допомога у підготовці учнів до предметних олімпіад. Це також дає можливість дітям поглибити свої знання і показати кращі результати під час написання зовнішнього незалежного оцінювання. Вже створена програма для факультативу з інформатики, з математики, а також хімії. З інших предметів учителі і творчі групи учителів працюють над створенням програм для міжшкільних факультативів. На сьогоднішній день у нас створена дуже хороша матеріальна база для проведення занять з міжшкільних факультативів. Це поповнення кабінетів хімії, фізики, біології та математики. Учні, які приїжджають до нас до школи, вони мають можливість не тільки поглибити свої теоретичні знання, а в першу чергу виробити практичні навики, навчитись практично застосовувати знання. І це їм дає великий досвід знань, і це буде великий багаж знань в майбутньому, коли вони будуть навчатися в закладах іншого рівня акредитації. Я би хотіла звернутися до батьків, звернутися до дітей, звернутися до громади, щоб вони приділяли увагу і знали, що міжшкільні факультативи – це досить серйозний такий крок у розвитку Великомостівського освітнього округу. І я запрошую дітей до відвідування цих міжшкільних факультативів. І хочу відзначити, що коли ми підбираємо кадри для проведення міжшкільних факультативів, то в першу чергу це є учителі із вищими категоріями, учителі-методисти, старші учителі. Це учителі, які мають великий досвід роботи, це учителі, які на високому фаховому рівні, на творчому рівні проводять заняття. І поряд із вивченням предмету на уроці дитина має можливість почерпнути дуже великий багаж знань від творчого учителя. Тому я запрошую усіх бажаючих учнів відвідувати міжшкільні факультативи на базі Великомостівського НВК.